я не вірю в це. Я не думаю, що щодо обставин майбутньої політики і преференцій. Не думаю, що це можливо. Що ми знаємо, це певне захоплення Трампа Путіним і Росією. Що за даних обставин і як, коли він був е, президентом це е, не дуже сприяло корисній політиці, але в тому в цілому його політика щодо війни Росії проти України була не зовсім поганою, і можливо, завдяки цій великій команді радників, яка є нормою для американської адміністрації. Що би зробив Трамп під час другого терміну залежить в першу чергу, але не лише від цього, якою буде його команда? Ми знаємо, що найбільшими прихильниками та найбільші члени партії Трампа вони дуже критикували Трампа під час першого терміну. І ці впливові голоси можуть також і вплинути і на дорогу адміністрацію Трампа, не лише щодо України, не лише щодо наших союзників в Європі, але і Сполучені Штати можуть опинитися в поганому становищі, тому що Політика, яка відштовхує союзників і відмову виступити проти наших ворогів, давайте не забувати, що Наришкін визначив Сполучені Штати як головним супротивником Росії, і це є рецептом для провалу зовнішньої політики. але чи є сьогодні в таборі? Трампа такі гучні голоси не знаю. Майк Помпео був в Києві чотири тижні тому, перед тим він був у Мюнхені і сказав, що можливо, що другий термін Трампа буде виглядати як і перший термін Трампа. Ми знаємо, що зараз. Команда зунічої політики Трампа включає Ріка Кринела, колишнього американського посла в Німеччині і директора національної розвідки, якого можна вважати представником цих найголосніших, нагучніших голосів в таборі Трампа. І другий радник, який займається займався Політикою відносно Росії і України, крім того, Джон eh, Редкліф і О'Брайен, і як Редклиф десь посередині знаходиться. Отже, що це може бути? якщо Трамп eh, виграє вибори, і я eh, згоден з Евелін, eh, що це зовсім не обов'язково, тому що дуже по eh, багато злотам, що буде робити Нікі Хейлі, але якщо. Трамп виграє, йому треба буде вказати, як зовнішню політику він обере. Ми знаємо, що е, схоже, що можливо команда Трампа з першого терміну може бути працювати на нього. Я підозрюю, що він буде приймати рішення на тих речей, які ми не бачимо сьогодні. Давайте готуватись до всіх можливих варіантів після виборів. Але зараз ще дуже рано піднімати тривогу.